Вітаю! Вже друга поетична збірка «Повернення птахів» написана артилеристом Олександром Шенькаруком за період повномасштабної війни. У виданні про втрати побратимів, про страх, про волю до перемоги, про війну. Книжка правдива, бо написана добровольцем, який продовжує боротьбу за Україну. Більше у нашій з ним розмові віч-на-віч. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пане Олександре, почнімо з того, що і перше ваше видання «Птах і аритмія ночі», і друге «Повернення птахів» написане під час повномасштабного вторгнення. Поезія для вас стала таким своєрідним рятівним колом, яке відволікло від лихоліття війни.
Так, хто <clears throat> знаходить, гортає TikTok, чи слухає блогерів, там, чи музику слухає. Я переключаюся, пишу поезію, вона мене відволікає, ці думки структуру якусь набувають. От.
А згадайте, як був написаний перший вірш, як це було у перерві між обстрілами, чи коли ви маєте час на короткий відпочинок, як це писалося?
Це була зима 23-го року, саме початок, ну, січень місяць. От, і дуже багато хлопців захворіло. І в мене була температура, ми <clears throat> тоді в бліндажі. І прийшли перші думки, перші образи. От, і не було навіть ручки, де записати. І я згадав, так можна ж в телефон записувати як нотатки. І почав писати. Побачити обличчя смерті, я думаю, ніхто не хоче. Але ж буваємо уперті і вирушаємо серед ночі. Оце був перший вірш, отак от я почав.
А взагалі ви пишете ще зі шкільних років, так? Згадайте, коли почали писати і де видавалися ваші перші твори?
Почав писати ще 9-10 клас, перше кохання, перші відчуття. Так, ну, і да, я писав вірші. Видавався Подільські вісті, там, я не пам'ятаю вже ці газети, місцеві газети, так. Да.
І ваша перша поетична збірка «Птах і аритмія ночі», у ній про ваші ліричні якісь переживання, про філософські роздуми про життя, про фронт вірші. Яка тематика віршів другої вашої збірки? І розкрийте секрет її назви.
Пам'яті тих птахів, які відлетіли у засвіти, які повертаються до нас сновидіннями, ми їх згадуємо. От повернення птахів, я думаю, ну, от, саме основний смисл це.
А можливо, і повернення, те, що віра в перемогу, що всі повернуться в мирний час, так, теж, може, десь є якийсь символізм.
Звичайно, віра в перемогу, без віри війну не виграти.
Скажіть, чим відрізняються вірші у другій вашій збірці від попереднього видання? Можливо, вже характер інший поезії, можливо, якась інша рима, вже ритми інші.
Ну, вона більш густіша, більш важча, більш філософська, більш продумана, вже якийсь виробився власний стиль. Все-таки другу книжку я так характеризую. Хоча перша книжка для мене як дебютна, от, вона для мене також рівнозначна з цією книжкою.
Детальніше про теми окремих віршів і, звісно, що говорити про поезію і не чути, як вона звучить наживо, це негоже. Тому зараз маєте можливість розказати про деякі ваші вірші і зачитати ті, які вам подобаються найбільше, або які знакові, символічні.
Знаково символічні вони всі для мене, але зараз щось виберу. Ти мені розкажи щось нове, те, чого я не знаю. Ти мені доведи, що тебе я й досі кохаю. Ти мені нагадай, що на світі я більше любив. Ти мені розкажи, що було би, якби не якби. Ти мене попередь, щоби в річку не входити двічі. І загой мої рани, де біль є потішний і відчай, де сполохані мрії свій контур первинний втрачають, де твоєї любові і ніжності не вистачає, де сухі горизонти охоплюють простір безмежний, інтонація голосу, що вже тобі не належить, накривають нові почуття і несуть за собою на спокусливих хвилях кохання, де ми є з тобою. Ти мене посвяти у свої потаємні секрети. Я так часто втрачаю всі смисли, не знаючи, де ти. Навіть гадки немає. Цікавість з'їдає. А з ким ти зможеш так, як зі мною, ті миті прекрасні прожити?
Ти пиши смски мені, загружай свіжі фото. Я завжди у тобі цю родзинку сценічну знаходив. Намалюй варіанти, які ми з тобою погодимо, бо немає ніяких бажань без взаємної згоди. Розкажи щось нове, що не чув. Я тебе обіймаю. Знаю родимки шиї й твої еластичні вуста. Чорногузи серпневі збирають лиманами зграї. Я від тебе далеко. До мене у снах прилітає. І летять ті лелеки далеко, летять беззупинно до колиски людей, у савану загублених душ. Завітай в мої сни. Мій бліндаж, він комфортний, гостинний. Він в саду, де ростуть тільки вишні та декілька груш.
Лірика все ж таки, так?
Це такі лірика.
А є щось про от таке от фронтове, саме про війну?
Любов і війна – тут дві основних теми.
Є таке щось, ну, гостре про війну? Якийсь вірш ваш?
Тут війна
Просто наскрізна тема, так?
наскрізна тема, і щось одне вибирати.
А от бачимо, що вірші все ж таки про любов, от втрати побратимів, весь страх війни, і думки про любов, напевно, допомагають відволіктися, чи є ще щось інше, яке допомагає триматися і навіть попри те, що відбувається страшне навколо, далі продовжувати боротьбу, життя взагалі.
Так, любов, кохання, любов, турбота рідних, близьких, які за тебе переживають, які дзвонять. Звичайно, любов.
Велика ціна тої смски, того послання, яке шлють з тилу вам, так? Близькі, рідні, тих, хто в серці вашому.
Звичайно, це дорогі мені люди, які мене люблять і чекають, і я і до них несусь на крилах любові. <laughs>
А більше про те, про вашу службу військову. Ви пішли добровольцем на фронт ще улітку 2022 року, так? Розкажіть, на яких напрямках боронили Україну? І згадайте, можливо, найскладніші, вирішальні бої, що запам'яталося з фронту?
Значить, Часів Яр, Бахмут, Серебрянський ліс, окраїни Лиману, південь Харківської області, район Ізюму, Борової, Потім зараз Покровський напрямок. Ну, я на багатьох, ну, це більше північ Донбасу, південь Харківської області було, зараз Покровський напрямок Дніпропетровської області.
А що запам'яталося? Якийсь бій, якась подія, можливо, хтось із побратимів, кого втратили?
Побратимів, на жаль, я втратив вже не одного, і в полоні є, і ми їх чекаємо. От. Втрат багато, на жаль.
А була якась подія, яка от досі в пам'яті, про яку розказуєте іншим?
Я навіть не знаю, що тут виділити.
Це як суцільна картинка війни, так?
Так.
І зараз ви у військовій відпустці. За цей короткий час ви встигаєте презентувати нове видання. До речі, можете проанонсувати, коли відбудеться презентація для загалу цього видання. Зустрічаєтеся зі своєю родиною. Що встигаєте за цей час?
На жаль, часу дуже мало, 2 тижні, вже тиждень пролетів. І побачити свою доцю, маму обійняти, тата, друзів, які тебе чекають.
Просто на відпочинок вистачає часу, щоб відіспатися хоча б?
На жаль, кожна відпустка забирає стільки часу, але я кожну свою відпустку маю що презентувати завтра в монотеатрі «Кут» саму книгу. От, і воно забирає багато енергії. От. Але це приємні турботи. Для мене це приємні турботи.
Повернемося до вас у мирний час. Знаємо, що ви виховані в сім'ї вчителів. Ваш тато, зокрема, викладав історію, і він вам привив любов до цієї дисципліни. Чи не було у вас задумки написати про війну прозово, от в контексті історичного чи роману, чи оповідання, чи новели?
Звичайно, такі думки є, і вже створюється сюжет, в принципі, але це буде після нашої перемоги, після війни. Писати вірші часу менше, і це все, ну, багато фрагментів, там, а сісти за <clears throat> написання роману треба багато часу, якого в мене, на жаль, зараз немає.
А взагалі, як вдається так швидко видавати книжку? Допомагає хтось вам у цьому? От ви, попри те, що ви воюєте, все ж, на щастя, виходять ваші книжки.
Так, мої друзі, Михайло Маргітович зробив оформлення цієї книжки, от, малюнки Оце його робота. Друзі мої завтра в Куті будуть також презентувати пісні, декілька пісень буде на мої слова, віолончель, гітара. Друзі в мене також підтримують і також розвивають цей проект.
Усі військовики захищають Україну на фронті, але кожен бореться і за свої особисті цінності, за людей близьких. Як ви вже згадали, вас у тилу зустрічають родина, мама, тато, донечка. А от коли повертаєтеся, що доньці розказуєте про війну? Взагалі, чи вона питається про це? Як говорити з дитиною так, щоб не аж надто травмувати її?
Ви знаєте, ми про війну взагалі не говоримо. І вона мене не питає. Вона мене обіймає, <laughs> і вона в мене маленький філософ. Вона і так все знає. Вона бачить ці всі новини, і вона мене не питає. Ми йдемо в кіно, гуляємо, парк, кафе і так далі. Ну, ми про війну не говоримо.
Про світле щось говорить.
Ми говоримо про літературу, говоримо про музику, говоримо про багато тем.
Вона любить читати, можливо, вже теж щось пише, від вас перейняла талант.
Так, до речі, був літературник на днях в художньому музеї. Мене запросили, щоб я зачитав там декілька своїх поезій. А коли взнали, що донька моя також пише, то в неї був, можна сказати, дебют, 12 років. Вона зачитала свій вірш, який, я вважаю, я в 12 років так глибоко не думав.
А про що вона його написала?
Ось про цю біль, да, вона не мене питає, а вона передала цим віршом. <clears throat> Любов і війна, знову ж таки, дві цих теми, які переплітаються.
А ким ви були за професією до війни? Яким було ваше ремесло і чи плануєте після перемоги, сподіваємося, знову взятися за нього? Чи війна змінила ваші погляди на життя?
Ну, війна змінила мої не те, що погляди на життя, а концептуально змінила. Я себе вже не бачу. Я був менеджером на різних фірмах, логістика, менеджмент. Зараз я себе бачу поетом і в майбутньому бачу письменником, який напише цю оповідь в прозі. Я змушений це зробити.
Ми вам бажаємо, щоб ще не одна книжка вийшла вашого авторства, і щоб ви таки дочекалися того переможного дня і написали про перемогу. А зараз наостанок маєте нагоду прочитати оптимістичні рядки, які підбадьорять українців, які дадуть надію, що перемога вже незабаром.
Ну, хай буде цей вірш. В моєму серці окремий отвір каналами кров переганяє. Клітини розмноження голодні, що хочуть зараз і вже негайно. В моєму логосі лютий вірус, новоутворена метастаза. Усе приймати лише на віру, загубиш значення знань як базу. І невгамовно шпаки співають, коли до яру весна приходить, аж поки невтомний поклик зграї циклічно заламує погоду. І знову птахи міняють треки, нічого з природою не вдієш, коли в теплий край несуть лелеки твої сподівання і надії. Так колісниця богів розвозить. У венах грають п'янкі гормони, східно вивільнення розкосі ранки, які стають над морем, сонце, якого бачити радий. Всі відголоски тобі відомі. І в душі переповнений задум, лезами крил вернутись додому. Повернення птахів, оце і є про це.
Ми вам дякуємо за вашу творчість, за те, що пишете зараз про війну, навіть попри те, що продовжуєте воювати. Бажаємо вам ще багато-багато нових книг, повернутися додому живим, здоровим, якнайближчим часом, а глядачам усього найкращого, до наступних зустрічей.